27 жовтня Україна святкує День української писемності та мови. За традицією розпочнемо наше святкове зібрання державним гімном України.
Ніжно у веснянім зеленім гаю. Син до матері каже: ця пісня дуже схожа на мову твою. Посміхається мама до сина: пам'ятай, моє миле дитя, наша мова завжди солов'їна, зігріває людей все життя. Наша мова жива й буде жити, бо вона ніби подих весни. Пам'ятайте завжди про це, сину, рідне слово теплом огорни.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
Кого вважають батьком української писемності? Молодці. Нестора Літописця, Тараса Шевченка чи Івана Котляревського? Нестора Літописця. Далі. Державна мова України.
Хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова, з родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш до світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Мелодійна моя, промениста, як земля твій багатий словник, українська мова пречиста, ти ж у серці народу навік.
О, слово рідне, України слава, Богдана мудрість і Тараса заповіт, і гул століть, і сьогодення в тобі злились, як духу моноліт.
О, слово рідне, подарунок мами, і пісня ніжна, і розрада нам. Я всім на світі поділюся з вами, та слова рідного нікому не віддам.